Тому прошу винести питання, можливо, Ф Ф У згодиться за згодою сторін розірвати договір і повернути три з половиною гектари стадіону у власність міста. А кошти, які ми хотіли спрямувати, пустити на наш стадіон.
Я, я почув і вчора прочитав ваше звернення. Я думаю, що е, ну, е, що ви хочете почути? Ви так кажете, що вже все там забрали.
Це не я кажу, це Федерація футболу
Манежа не будет.
Федерація футболу я ще нічого не, е, не отримав.
України сказала. Віктор Олександрович, є офіційне, офіційна заява вже в ЗМІ, на офіційному сайті Ф Ф У.
Якщо вам я скажу,
І, ну, ви зможете з нею ознайомитися. Якщо мова не йде більше про так звану Донбас-арену, то поверніть землю.
послухайте, ви знаєте, моя думка, е, ну, це питання, я думаю, ви хотіли б е, якби пропіаритися трошки.
Да, как всегда.
Ну, я...
Віктор Олександрович, дозвольте доповнити.
Давайте так, це питання я повну відповідь дам, коли буду.
Как всегда, Виктор Александрович.
Саме головне, хочу, щоб ви почули, що ніхто ж не проти, щоб стадіон і земля була, і гроші на, йшли на спорт і так далі. Ви думаєте, що я проти чи хто?
Віктор Олександрович, дозвольте доповнити.
Послушайте, ну то я розумію тих людей, которые ходят по залу, но вы же депутаты и щиты вот этих, этих застройщиков, или как их, а, архитекторы, и говорят, что я там уже друзей, что землю раздеребанил. Но депутаты, неужели вы не понимаете, что вы решаете и вы принимаете это решение?
Так мы поэтому и предлагаем вынести на следующую сессию решение.
Так от чего вы, что значит, что перенести? Я вам могу сегодня ответить, и сейчас ответить.
Вынести. Пожалуйста, ответьте.
Ні, включіть офіційно в порядок денний.
Пожалуйста, деньги, деньги будут, были и будут городские. Договор между Ф Ф У был и будет на нашей стороне, потому что мы все риски предусмотрели. Никакого если строения не будет, значит не будет, земля остается за нами. Что непонятно?
Так подождите, земля уже отведена.
А деньги, которые, если в самом деле, как говорят, э, говорят э, спортсмены, что будет выделить полмиллиона уже евро теперь на вот этот э, проект пилотный, то придется тоже землю по-любому тогда выделять и принимать решение, ну, депутатским корпусом. А если говорить о том, что надо перегнать вот те деньги, которые мы перегнали на третью школу, мы их сюда, в любом случае, они еще в казначействе лежат. Это целевые деньги. Они по-любому придут в город, если это будет подтверждено, так сказать, не только на сайте. Не надо сейчас дискуссии. Я, я
Да при чем сайт и
Виктор
выскажу.
земля?
Александрович, речь, речь, речь идет о
Ви включіть в порядок денний наступної
Я вас
другом, что на данный
сесії.
умоляю.
момент, Виктор Александрович, на данный момент земля принадлежит Ф Ф У.
Пожалуйста, мы, мы вот ту арену...
Та послухайте спортсменів, чого ви перебиваєте?
Так подождите, а я что, не спортсмен?
Ні.
Ні. Людина розказує.
Я не понимаю, а я что?
Виктор
Виктор Александрович,
Тихо, тихо.
Александрович, на данный момент земля принадлежит федерации в, в аренде Федерации футбола
Виктор Александрович,
Е- Если они разрывают договор, то земля.
Украины. Мы, мы по- согласно решению, мы имеем право в одностороннему порядку разорвать.
Да, имеем право.
Мы просим, мы просим вынести этот вопрос на сессию и
Вон, вон товарищ сидит.
Да.
действительно разорвать.
На сесію!
Вот и все.
Я вас прошу, никогда не делайте
Вынесите, пожалуйста, этот вопрос.
На слідуючу сесію включіть.
поспешных ходов. Давайте, давайте уточним это.
Так винесіть на слідуючу
Пожалуйста.
Виктор Александрович,
сесію.
Послушайте, да хватит это.
Виктор Александрович, есть?
Ну вы же мужик, а не кто.
Виктор Александрович,
Давайте поменяемся местами, я сяду, я буду вам все время затыкать рот.
Та вам давно там не місце.
Красавец. Так, ну давайте так, если на ты, то на ты, пошли вы. Что такое, я вот давно, что это за предложение?
Виктор,
Вам давно там не місце.
Ві- Віктор Олександрович, є офіційна інформація е, про прийняття рішення виконкомом Федерації футболу України.
То что мы сегодня решим? Все вопросы сессии.
Я, ми просимо винести.
Мы просим, вы не
Да
Ні, я, ми
слушаете, о чем вам говорят.
подождите, ну у нас еще целый месяц.
просимо винести.
Вы хотите попиариться?
Да я хочу попиариться, у меня...
Говорите. Ну пиарьтесь, попиарьтесь.
Конечно. Это уже давно не проходит, вот эти вот ваши.
Вопрос однозначно не пройдет мимо города, и я точно знаю, что город останется при своих.
Мы вам верим, и единственное, что просим, вынесите на сессию, все.
Вот единственное, что самое неприятное, что я чувствую, что, на жаль, теперь, конечно, будет сложно построить при помощи Ф П У вот тот стадион. Я не слышал, что будет у нас пилотный проект. Это я только от вас услышал.
Нет, это, это было озвучено Поповым, э, вице-президентом Федерации футбола Украины.
Ну вы же знаете политическую ситуацию между Поповым и Коньковым, между Суркисом и Коньковым.
Официальную информацию. Я, но это официальная информация.
Как можно сейчас об этом говорить? Ну нельзя об этом говорить.
Можна й треба.
Подождите, Виктор Александрович, это сказал не просто Коньков, это решение выконкома Ф Ф У.
Ну нельзя. Там... Да подождите.
Все.
Ну, виконкома рішення.
В чем здесь ФФУ?
Вы беседовали с Коньковым? Вы беседовали с Суркисом?
Так зачем? Зачем мне с ним
Та при чому рішення
Вы беседовали с Поповым?
беседовать? Зачем мне с ним беседовать?
виконкома Ф Ф У?
Віктор Олександрович, рішення ФФ...
Это у вас решаются вопросы в беседах.
Я еще не видел.
Шановний, шановний Олексій.
У меня есть ваше письмо, я надам вам письменную відповідь.
А что, Конькова не сняли?
И на...
Конькова сняли.
Ну так вы пошли знать, ну что ты? Скажите Момоту, что вы мне говорите?
Включіть в порядок денний наступної сесії.
А, скажите Момоту, Александр Александрович.
Так, кто здесь против Момота?
Три человека, он Монатика не хватает.
На голосування.
Новицкий, Момот.
Включіть.
Маланюк.
Включіть, будь ласка, питання, щоб на слідуючу сесію включіть порядок денний
Не надо,
Да с голосом несете, не страшно.
питання, яке озвучив депутат Момот.
Вот такие голоса, как у вас, с голосом.
Так, шановні, я не хочу піаритися, я не хочу.
От, будь ласка, є депутати, будь ласка.
І вже, будь ласка, я вас слухала, сядьте і не кричіть.
Бо знов буде як з конюшнями з третім маршрутом. Конюшні він.
Ну, більшість мене знають, але я вам представлюсь. Я за- працюю завідувачем дошкільним закладом «Ластівка». Я хочу сказати, я дуже вдячна тим депутатам, які сьогодні захотіли, щоб був садочок в нашому місті. Може, не, не в тому місті, де, але щоб він був. На сьогоднішній день катастрофа в Вишгороді. дев'ятсот дітей, які не можуть отримати місце. Це по нашим даним, ті, які стоять в чотирьох садочках на черзі.
Але в зв'язку з Колхозовим, ви вже знаєте, що там, скільки сім'ї сказали, вам звернулися, там буде дев'ятсот, скільки там ще буде дітей. Якщо на сьогоднішній день не вирішиться питання будівництва дошкільним закладом, це катастрофа. В групах по сорок п'ять дітей. Група розрахована в ясельках на п'ятнадцять дітей, а там тридцять п'ять. Ви уявіть, ви мами, тата. Ви знаєте, що це таке? Кроваті нема куди ставити. Приходять, ставте на потолок, стульчик нема де поставити. А діти повинні гратися, у них повинно бути місце. У нас цього немає. На сьогоднішній день йде дискримінація дітей. Якщо визвати якусь по правам дитини, ви розумієте, ми ходимо під уголовною відповідальністю. Значить, ми вирішимо, ми, пробачте, ходимо ми, бо ми приймаємо ваших дітей.
Не ми, а мер.
А тридцять п'ять років в Вишгороді не будувався ні один садочок. тридцять п'ять років, а ми тільки на одного, от цей мер виноват. А ті, що влада робила, де ви теж були?
Не спекулюйте.
Ми ж приймаємо ваших дітей, особливо ті депутати, пробачте мені, але скільки ви дзвоните, це рідко, коли ми відмовляємо, це прекрасно знаєте. Ви нам пишете, ми приймаємо ваших дітей, ми кланяємося, да, депутатам, десь що поможе. Якщо Виговський допомагає, то він допомагає. Це я можу сказати на весь Вишгород. Що це людина, яка, ну, Колодян, ну я можу так назвати ще людей, які дійсно звернуться і питають, у них болить душа і за садочки.
О.
Але сьогодні я скажу, я відповідальність не несу, у мене більше не буде ні тридцять п'ять, ні сорок дітей. Відповідно до закону України про дошкільну освіту, ясельки п'ятнадцять дітей, так, дівчата, п'ятнадцять, е, а старших двадцять дітей, плюс-мінус один. Уявіть собі, харчування ми отримуємо. Садочок розрахований, я про особистий скажу, сто тридцять п'ять місць. У мене двісті сімдесят вісім дітей. Чебурашка е, має, уявіть собі, е, також сонечко, золотий ключик, в два з половиною рази більше дітей.
Чому ви три роки назад не прийшли сюди? Де ви були три, п'ять років?
Ш- шановний,
Це що, сьогодні стало в три рази більше дітей?
шановний, ви кричите.
Не спекулюйте.
Шановний, шан...
Чому ви не приходили, не сказали меру це?
я вам дам відповідь, ви не кричіть, ви не кричіть.
Він продавав землю там, де садочки мали бути. Чому ви раніше до нього не прийшли? Ми це знаємо сьогодні.
Ну ви ж були депутатом прошлый раз.
Я не був депутатом.
Він ніколи не був депутатом.
Але ж громадським діячем були. Знаєте що? Я вважаю, що все-таки якась гідність повинна бути у мужчини, якщо говорить жінка.
Так говоріть правду.
Я вас, я вас вислову говорю.
Та чому ви не приходили п'ять років назад, чотири, три? Що сьогодні ця проблема появилася?
Ми прийшли сьогодні, давайте вирішимо цю проблему.
А чому ви раніше не приходили?
Давайте.
Сьогодні ви хочете його підтримати, а він це не робив п'ять років назад.
Давайте строїти в іншому місці.
Так, Шановний Крикун, я вам можу відповісти.
Они невиновны. Слава Богу, что они сегодня пришли и говорят Вот женщина, которая правду говорит.
Так, шановні мужчини, мужчини, шановні, да закройте рота вже в кінці кінців.
Кстати, а это подготовленный был.
Уже пробачте мені, я себе ніколи не дозволяю такого казати. Я не так вихована.
Я своих детей восемь лет назад садил, сколько там, семь лет назад садил.
Да, не было места.
Да, вот точно так же
П'ять років
Да.
было. У меня в группе было тридцать человек, двадцать восемь человек.
такого не було. А зараз з АТО приїжджають діти, ми їх беремо сорок п'ятим, сорок шостим, приїжджають з АТО, є бідні люди, приїжджають, які, пробачте мені, і одяг ми збираємося з сотрудниками, ми їх годуємо, ми їм допомагаємо, то, що ми можемо зробити.
Что вы рассказываете?
І тому сьогодні було вирішено, де зробити цей садочок, надо садочок, буде більше і гірше.
Я сейчас посмотрю, я уже этот текст читал.
Сьогодні у мене одна Кургузова, триста вісім дітей стоїть на черзі, тільки Кургузова без двох нових домов. То же самое у них. Уявіть собі, зарплата няні тисяча двісті три, ну, вичити буде менше, тисяча на руки. Уявіть собі, сорок п'ять дітей ходить, сорок вісім, сорок дев'ять.
Так що ви пропонуєте? Вирубати ліс і поставити там садочок? Чи в другому місці?
Я вам за це не кажу. Сядьте.
Что вы говорите? Что вы предлагаете?
Сядьте. Ви вже викрикалися.
Надо, чтобы микрофон развернулся в ту сторону, говорить об этом.
Са- Садочок, садочок повинен бути в Вишгороді.
Так ніхто не Повинен, але для, для чого ліс Ми не хочемо, щоб садочки були, але
Вирішуйте, ви приймете. Чому?